Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Віфлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, яке проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє. Улюблені в Христі, брати і сестри, нехай Господь наповнить ваші серця миром, нехай дарує всім нам своє благословення, свій мир. п'ятдесят шість років тому Папа Павло шостий встановив, власне, перше січня днем молитви за мир. Щоб, розпочинаючи новий календарний рік, ми просили у Бога про цей дар миру для всього світу. І в сьогоднішньому першому читанні з книги «Чисел» ми чули про це благословення, благословення Ааронове. Бо так Бог промовив до Мойсея: «Скажи Аарону і його синам, так будете благословляти всіх синів Ізрáїля. Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе, нехай обличчя своє до тебе оберне і дасть тобі мир». Той Божий мир, котрий абсолютно відрізняється від того розуміння миру, про яке говорять політики і народи. Той Божий мир, котрий має панувати передусім в серці людини. Бо Бог прагне примиритися з людиною. Людина, яка свого часу відійшла від приязні з Богом, від того завіту, який Бог заключив з людиною ще в райському саду. Але Бог не перестає шукати людину і промовляти до серця кожного з нас, промовляти своє слово. Бо цим словом був створений весь світ.
І в останні часи Бог промовив своє слово, промовив його в своєму Синові. Павло Апостол говорить, коли прийшла ця повнота часу, коли виконалися всі пророцтва, Бог послав свого Сина, народженого від жінки, народженого під законом. Як пише Павло Апостол, Христос був подібний до нас в усьому, в усьому, крім гріха. Тому як Божий Син, який забажав розділити з людиною її людське буття, показав нам, яким чином в цьому житті уникати будь-якого гріха і мати постійний контакт, постійну молитву з Отцем. Розмовляв завжди з Отцем і навчав своїх учнів, яким чином належить керувати свої думки, свої прагнення до Отця Небесного. Коли учні певного разу запитали Ісуса, як їм належить молитися, попросили Його навчити їх молитися так, як молиться Він, то Він сказав їм: коли молитесь, говоріть: «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя». І ця воля Божа є такою, щоб не загинула жодна Божа людина. Сам Господь говорить, Бог Отець не бажає смерті грішника, хоче, щоб навернувся і жив. Без навернення, без покаяння, без визнання своєї провини перед Богом немає можливості отримати пробачення і спасіння. Бог дає це спасіння кожній людині. Жертвує своє життя Божий Син за життя кожної людини. Але не кожна людина готова прийняти цей дар. Не кожен бажає його прийняти. Тому люди страждають в цьому житті, можуть багато нарікати, багато сумніватися в сенсі свого життя, але де його віднайти? Лише в Господі. Питаючи того, котрий створив цей світ, задаючи те добре питання: Господи, а що маємо чинити, щоб успадкувати це вічне життя? Ну, передусім, вірити в Бога, котрий є творцем усякого життя, вірити в те, що Він дарує нам життя вічне, і приймаючи Його науку, зберігаючи Його Слово, таким чином осягнути ту мету нашого життя, життя вічне.
Павло Апостол говорить, оскільки ви сини, усиновлені Богом Отцем через Його єдинородного Сина Ісуса Христа, то Бог посилає в ваші серця Святого Духа, Духа свого Сина. І цей Дух кличе в наших серцях Авва, Отче. Постійно пригадує нам, що там в небі в нас є Отець, який нас розуміє, який нас любить, який нас не зрадить, бо завжди залишається вірним своєму слову. Той самий Павло Апостол говорить, коли ми йому невірні, Бог завжди залишається вірним, бо самого себе зректися не може. Ті обітниці, які Бог давав людям, Він виконав. Все, що потрібно нам сьогодні для нашого спасіння, Бог вчинив. Що маємо чинити ми? Власне, наслідувати Пресвяту Богородицю, яку сьогодні церква нам дає як приклад. Читаємо сьогодні в Євангелії, що пастухи, котрі почули добру новину від ангелів і повірили, прийняли те слово, поспішили до Віфлеєму. Бо ангели їм сказали: прийдете і побачите немовля в яслах і матір його. Прийшли, побачили Марію, Йосипа і немовля в яслах. Побачивши, благовіствували. Вони були першими, які проголосили на землі ту добру новину, що ось їм було сказано про прихід Спасителя. Розповіли про слово, яке було їм сказане, про цю дитину. Всі, які чули, здивувалися. А Марія? Марія зберігала всі ці слова в своєму серці, зіставляла їх в своєму серці, зіставляла з тими пророцтвами, які були дані її прабатькам, зіставляла з тими словами, які почула від Архангела Гавриїла. А пізніше, пізніше чула те слово, яке в святині Єрусалимській сказав до неї старець Симеон, а також слухаючи кожне слово, яке говорив її син Ісус Христос. Тому це зіставлення, ця медитація над словом, це розважання певного часу дозволило їй сказати слугам на весіллі в Кані Галілейській: чиніть все, що скаже мій син. І це як той заповіт Марії, те важливе слово, яке вона має до нас. Чинити все, що скаже її син Ісус Христос. Приймати кожне Боже Слово з довірою і синівським послухом. Бо інакше, інакше починаємо чинити не волю Отця нашого, що в небі, а нашу власну волю.
Будувати своє щастя тут на землі. І такі спроби будування зазвичай закінчуються поразкою. Бо завжди є той, хто готовий нам підказати якусь думку або вчинок, який відводить нас від Бога. А це є сатана. Це є злий дух, котрий завжди хоче звести людину з того шляху спасіння, закрити її вуха на слухання Божого Слова. Ісус говорив своїм учням, неможливо служити Богові і дьяволу. Неможливо слухати різні голоси і йти за ними. Треба, як добрі вівці, слухати голосу тільки свого пастиря. А наш Господь є пастирем добрим, веде нас дорогою спасіння. Бачимо, що пастухи повернулися після цієї зустрічі з Ісусом, славлячи Бога. Може, в своєму житті не очікували чогось надзвичайного. День в день пасли вівці. Чинили це, бо такою була їхня робота, їхня праця. Але десь в глибині серця, як теж діти Авраама, чули ті пророцтва, чули ту обітницю. І, може, навіть не сподіваючись, стали учасниками цього плану спасіння. Бо Бог творить історію нашого життя, історію нашого спасіння. Кожен в інший спосіб сприймає це благовіствування, але кожен покликаний до того, щоб почути це Боже Слово і прийняти його в своє серце, щоб стати сином тієї обітниці, яку Бог дав прабатькам нашим. Нехай Господь благословить і охороняє тебе, нехай світить обличчям своїм і милує тебе. І там, де закличуть ім'я моє на синів Ізрáїля, я благословлятиму їх. Тож на початку цього року просимо про це Боже благословіння для нас, для наших ближніх, наших родин, для нашої країни. Просімо дару Божого миру для всього світу, дару покаяння, навернення для нас і для ворогів наших, довіряючи Богові, що історію спасіння Він веде в правильному керунку і ніколи не помиляється. Ми, як люди, можемо помилятися і невірно розуміти задуми Божі. Але Господь, як добрий і люблячий батько, має терпеливість до нас, має любов, навчає і провадить, виправляє, картає, але також і милує, бо ми є правдивими Божими дітьми. Павло Апостол говорить, ти вже не раб, ти син. А, а якщо син, то і спадкоємець завдяки Богові.